Всім привіт, всім вітання! Сьогодні у нас знову страхи перед жиром, але на цей раз хом'як вдома не один. Та й взагалі ми тоді не вияснили, до чого там був хом'як, ну не суть. Норвудський автостоп. Якщо заглибитись трішки далі, то можна дізнатися, що це моя майбутня професія, якщо я не стану хорошим блогером. Як завжди, питань багато. А відповідей ну прям ніяких, як мінімум, чому я себе зараз образив. Якщо чесно, я і сам не знаю, тому пропоную вияснити. Питань не менше, я тільки більше. Як мінімум, хто мене посадив за руль. Знаючи свої вміння і можливості, це квиток в один кінець. Як хороший водій, я не переглядатиму. Не переглядатиму. Ну добре, хіба одним оком. Йо! Насправді я і сам не знаю, як так вийшло. Гаразд, ніколи. Більше ніколи. Ні, не буду. Та твою ж мать, тату. Так, зупиночка. Де ти зараз знаходишся? Я близько в 6 годинах їзди від міста, ще й в пробці застрягла. І також в нас є Айден Вільямс. Ти повинна робити те, що повинна робити. Здається, хтось перечитався цитатських пабліків зі словами «ауф» і тому подібним. Опана, червона лампочка загорілася. Це недобре. Закінчується паливо. Коротко про те, як можна позбутися своєї дитини. Всього лиш відправте її кудись в 6 годинах їзди від міста в ліс і не залийте, в принципі, повний бак. Прекрасно. Так, тату, що ж ти там пишеш? Казав же тобі сісти на той рейс. Ох, боже, це ж буде пізно, коли ти повернешся. Сподіваюсь, у тебе все гаразд. Ну, знаєш, як тобі сказати, відносно все гаразд. Якщо не враховувати те, що я сам перевертав машину, то да, доволі навіть все супер. Оба! Я приїхав на заправочку, де мене будуть гвалтувати великі волосаті далекобійники. Я пропоную вибачити мені те, що я не вмію паркуватися, як ну як я ще вчуся, тому давайте без негативу. Ей, is everybody here? I need паливо from my green car. Hey, man. Ех, нікого немає. Вітаю, як у вас справи, як почуваєтеся, як мама? Холлі. Мам? Так ось, як у вас справи, як взагалі нічна зміна? Сподіваюся, що у вас настрій хороший, тому що я приїхав вам його портити. Тому перепрошую, звичайно, однак вам доведеться зараз мене терпіти. Мам, щось я не пригадую, щоб ти був моєю мамою, якщо чесно. Однак я не проти. Привіт, чи можу я заплатити $10 за другий насос? Ти прямуєш одна на міст? На міст? Ну, я маю на увазі дорогу долини Норвуд. Просто не так багато людей подорожують в цю пору року. Ну, слухай, мамі, як бачиш, я в тебе трішки, скажімо так, індивідуальна особистість, тому не дивуйся. І взагалі, розумієш, мені просто дали квест. Називається «Поїдь туди, візьми те, приїдь назад». Розумієш? Будьте обережні. І я не жартую, мем. Будьте обережні. Там не так безпечно, як може здаватись. Вже протягом століття багато людей зникають, а ті, хто вирушає на їхні пошуки, не повертаються.
Місцеві жителі кажуть, що монстр долини Норвуд розірвав їх, а після цього повісив ногами вверх на деревах. Ну, дякую за газ, так-то, да, я просто дякую. Тепер мені доведеться їхати туди, поки ти, блін, стоїш собі тут так спокійно та теплі, працюєш. Ну-ну, а ти в нас ким будеш, сонце? Ми можемо його запитати про норвудського монстра. Це велика помилка. Ну, слухайте, навіть мама про мене так не казала, коли я народився, і це було доволі обідно. Навіть не вибачишся, ну ладно, я це запам'ятаю. Ах так, ще дещо. Якщо ви побачите жінку в білому або голубому платі, намагайтесь їхати далі і не зупиняйтесь. Просто жміть на газ так сильно, як тільки зможете. Може, в нас тут зйомка взагалі-то проходить? Не думав, ні? Хтось каже, що вона загинула в автомобільній катастрофі на своєму випускному. Хтось каже, що вона вимагає помсти після того, як її там вбили. Хтось, що вона просто потребує крові. Що б ви не робили, ніколи, ніколи, ні за яких обставин не підвозьте нікого автостопом. Люди, які там на дорозі, виставляють великі пальці, і вони не ті, за кого себе видають, пані. Вони просто не ті. Я навіть не знаю, як на це реагувати, якщо чесно. Ахахахахаха, хороший жарт. Насправді ні, не хороший. Мені бляха-муха лячно, сикотно, я не знаю просто. Гаразд, це звичайно все круто, однак... Три повідомлення від мами. Я не знаю, чи ти можеш в такий час знайти якийсь магазин, однак потрібна їжа для собаки. Чи могла б ти щось йому купити? Я поверну тобі гроші. Ну, слухай, мамо, окідокі. Насправді я тільки не розумію, чого вона мого брата назвала собакою, однак я гадаю, що йому це б мало сподобатися. Так, я хочу купити вас корм для свого братика. І тепер нам треба просто це покласти в багажник. Ось так, прекрасно. Так, насос номер 2 в нас тут, тому нам треба дати взад. От так. Ах, ну блін, ну прекрасний шофер, дивіться, вчуся прямо на очах. Я заповнив бак і вирушив далі в роботу. Дорогу. В роботу. <laughs> Сподіваюся, що всякі там тьоті в білих чи голубих платях і в крові не будуть нас тероризувати. Одне повідомлення від мами. Угу, давайте зупинимося. Він же не просрочений, правда? Ну, не знаю. На срок придатності, якщо чесно, я не дивився, тому при вживанні якраз і перевіримо. Чому? О, отак, все. Тьоті в білому, не треба, будь ласка, виключати мені фари. По-перше, страшно, і по-друге, страшно. Ну, я бачу, там хтось їде спереду. Тихо, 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 тихо. Тс. Без своїх ось тут прикольчиків, будь ласка. Ей, де моє світло? Я нічого, блін, не бачу. Зараз десь точно має бути тьотя в крові, яка жажде моєї крові. Дівственника? І да.
<gasps> Зайчик, зайчик! Звичайно, я його чуть не збив, але там був зайчик. Опа-на, маєш тобі. Тьотя в білому чи блакитному платі. Якщо це твоїх ось рук, не рук, не знаю, що ти там маєш справа, я засуджую такі пранки і ні в якому разі їх не підтримую. Ну і що я маю взагалі з цим робити? Так ми можемо це сувати навіть. Ні, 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 не туди. Якого фіга? Так, давай, нам треба ось цю штуку відсунути якомога дальше. Що відбувається? Ось так. О, прекрасно, все. Тепер ми, в принципі, можемо навіть їхати далі. Якого фіга? Маєш тобі. Ні, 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 давай, давай, давай. Я не можу завести машину. Ні, ти можеш. Ну ж бо, ну твою ж мать. Ну от що я маю з цим робити? Я ж не розумію тут нічого. І мені достатньо просто запхати туди пальця, щоб тут все спалахнуло, блін, як новорічна ялинка. Я не знаю. Давай попробуємо завести знову. Можливо, це допоможе. Не, не допомогло. 10:23. Я почув, як їде якась машина. Оп, опана, ей, ей, гонщик нелегаліст стояти! Ах ти гнида. Добре, добре. Чекай, чекай, я тебе знайду. 10:43. Досі нікого. Ой ну. Стає холодно, кстати. І доволі неприємно. Хтось їде. Ей, якщо ти зупинишся, я пообіцяю тобі віддячити. Я не уточняв, як я буду тобі віддячувати, тому ти ось тут губу не розкатуй, окей?
Ти ж та дівчина, що була на заправці.
Велике вам дякую за те, що ви зупинилися.
Що ти намагаєшся тут зробити?
Я думаю, що моя машина зламалася. Я не можу подзвонити, щоб мені допомогли. Тут просто не ловить зв'язок. Чи не могли б ви мене підвезти?
Куди ти взагалі прямуєш?
Просто вперед по дорозі.
Залазь. І швидше бери свої речі і назад. Я не хочу тут бути надто довго.
Ой, дякую тобі, сонечко. Так, я зараз швидко, в принципі, заберу свої речі, да? І ми зможемо вирушати. Так, обов'язково беремо корм братику і сумку. Ось так, кидаємо це сюди, ось це трішки далі. О, прекрасно. Також обов'язково потрібно взяти одну валізку і другу. Знаєте, мені насправді здається, що зараз я ось покладу ці свої валізки, і він просто поїде вперед. Ну, принаймні, я би так точно зробив. Акуратно, щоб це не випало нам. Також капелюшок і скейт. В принципі, думаю, все, можемо вирушати. А закрити ми не можемо. Ну, в принципі, перша хороша яма, і ці всі речі Якщо чесно, я навіть не знаю, що би я робив без тебе. Ну, ти прям мій рятівник. Хоча те, що ти назвав мене великою помилкою, було обідно.
І взагалі-то перебивати некультурно. Так, може, все ж таки розкажеш, хто ти, куди прямуєш?
Я просто їду додому. Так от, ти мене перебив, я не договорив. Ми зараз знаходимося один на один, і в мене є всі підстави набити тобі їб.
Тобі справді пощастило, що я сьогодні перебуваю в цьому містечку. Я просто хочу сказати, що ти молода, але смілива жінка. Маєш гадку про те, що могло статися з твоїм автомобілем?
Я думаю, що це може бути батарея. Можливо, це через те, що машина стара, і я просто не знаю. Ну і четверта відповідь, звичайно, це все дама в білому синьому платі. Повірте, це точно вона. Я думаю, що машина просто стара вже.
І це все?
Ну, думаю, що так.
Що ж, що ти думаєш про те, що він розповів тобі на заправці?
Це смішно насправді.
Цікаво. І от це розповідає кожному, хто подорожує тут.
Що ж, я так розумію, він доволі забавний у вас там персонаж, тому не будемо його через це засуджувати. Так, це правда?
Що, монстр? Ну, давай подивимося. Я тут доволі часто буваю, але ніяких монстрів не бачив. Однак є дещо. І я думаю, що твоя машина зламалась саме через це дещо. Гей, послухай, я ні в якому разі не хочу, щоб це звучало моторошно, однак запам'ятай. Ти не рухаєш їх, а вони не рухають тебе. Ах так, і ще одне. Вибач, що повівся грубо з тобою на заправці. Я не вмію спілкуватися з людьми.
Ну, мені було неприємно, да. Це, в принципі, щоб ти знав. О, якраз хороші ями. Певно, речі вже всі повилітали. Дякую, щасти. Так, стоп. Речі я забув. Гаді. А, так вони тут. Тук-тук, можна? Рудвей Ін. Знаєш, ти виглядаєш доволі моторошним чувачком. Дівчині потрібна кімната, щоб провести тут ніч. Як багато потрібно віддати за одну кімнату? $40 за одного. Ну, гаразд. І ще дещо. Не турбуйте інших гостей, вони це не сприймуть надто добре. Гаразд, дякую, дивний чоловіче. Мама. О, маєш тобі. Ех, здається, комусь буде кранти. І знаєте, пофіг, що не було зв'язку. Маму це справді не хвилює. Якщо немає зв'язку, то це є суто твої проблеми. Так, повідомлення від тата.
Де ти зараз є? Чому ти не піднімаєш трубку?
Тат, я повинна залишитися в готелі на ніч. Так, щодо діалогу з мамою. Холлі.
В принципі, по одному запитанню вже ясно, що нам
І щодо діалогу з Айденом Вільямсом.
Гей, де ти зараз? Твій тато повідомив мене.
Якщо чесно, я зараз знаходжуся в дупі світу, тому да. Так, кімната номер 12, нам потрібна кімната номер 11, ні, нам потрібна 9, це, скоріш за все, ось там. Так, от і кімната під номером 9.
А, пахне немитими пісюнами і тараканами. Те, що я люблю. Знаєте, мені здається, що тут доволі таки непогано. Принаймні могло бути набагато гірше, а так доволі таки навіть затишно. Так, що у нас тут? Угу, це в нас є шафа, а тут. Ти хто, блядь, такий?
Що ти тут робиш? Хе-хе.
В мене до тебе таке саме питання.
Я Томі, обслуговую тут номери в найкращому норвудському готелі. Хе-хе.
І що ти робиш тут?
Ну, знаєш, прибираю тут. Хе-хе.
Угу. Прибираєш ти тут, дивись, як тут чисто. Тут сталося вбивство, та? Ти тут замішаний в тому, да? Для тих, кому було цікаво, що стало з Томі після Vice City. Він тепер працює тут і вбиває когось тут. Угу. А ти як думав, я тебе не розкрию? Від мене нічого, Томі, не скриєш, повір. Я все знаю. Я все знаю. Ладно, гаразд, я хочу їсти все. Знаєте, моя єврейська душа не дозволяє мені витрачати такі великі гроші на ось це все. Ех, ладно, візьму хоча б вже батончик за 20 центів. От і все, в принципі. Поїли, а тепер пасувало би і, звичайно, забрати свої речі, поки їх бомжі тут не порозкрадали. Стоїш тут як шлюха, чесне слово.
Я поговорив з Джо щодо ситуації. Що взагалі сталося з цими людьми? Вибачте, вибачте, вибачте. <laughs> Однак не хвилюйтеся. Тут безпечно. Я зганяю за вашою машиною. І ще дещо. Телефон в номері не працює. Якщо вам щось буде потрібно, підіть на реєстраційну стійку. Ми намагалися полагодити, однак гостей тут так і не було. Однак, хорошої ночі. Хе-хе.
Знаєш, це, звичайно, все круто, я дякую тобі за це все, але мені ще треба забрати речі.
Здається, Томі поїхав на виклик.
І ось так, все. Закриваємо. Прекрасно. Тепер, в принципі, можемо спатки.
Я так розумію, спати ми не дуже то й Ну, привіт.
Це хтось до мене прийшов, так? Ей, хтось є? Так, я хочу кофе, а й просто need a coffee. Хоча, якщо чесно, я за життя його ні разу навіть не пив. Угу. Ну, в принципі, давайте купляємо. І забираємо. Тепер можемо йти спатки. Ова, куди я жмал? О, наша зупиночка. Закривай. Ой, йо-моє. Двері закривай, бляха-муха. Все, спатки. 3:18. Ну і кому там, чорт забирай, приспічило подзвонити в третій ночі?
Здається, хтось включив вібратор.
Ну, хтось прийшов. Заходьте, відчинено.
Ну, ти ще довго там будеш стояти, я ж кажу, відчинено. Ні, я не відкрию. Або ти заходиш сам, або йдеш геть, розумієш? А, де твою ж мать. Я даю тобі 5 секунд, щоб пояснити, чому ти мене розбудив в третій ночі.
Хіба я не говорив спеціально для тебе, щоб ти нікого не будила? Ну, наскільки я знаю, я спав. Я маю питання. Для чого ти видаєш всі ці дивні звуки?
Чекай, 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 я щось не вкурюю. В смислі дурні звуки.
Отак, майте це на увазі, міс. І ще, чому ваші очі червоні?
Ну, це все твоя машина з кавою.
Ви знущаєтесь наді мною? У нас немає ніяких кавових машин.
Еге. Just the prank, bro. Yeah. Угу. Походу, мене зараз звідси виселять. Йдем, я тобі покажу, де ця твоя машина. Йдем, йдем. І потім побачимо, хто з кого буде сміятися і хто кого буде тримати за дурня. Я тобі відповідаю. В смислі? Ну, вона стояла ось тут. Я тут купляв каву. Принаймні, наскільки я пам'ятаю.
І де вона зараз? Просто йдіть назад. Зараз же.
Все, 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 я йду. Чому ти такий злий, блін? Toxic. Ти, Максимко, toxic. Блін, прийшов в третій годині ночі, просто причепився за просто так, і тепер ще в мене щось хоче. Я в шоці. Так, ми маємо десь тут знайти пеніцилінчик. О, старий друг, тепер запити водичкою. Ну от і все просто чики-пуки.
Значить, всім привіт, всім вітання. Сьогодні ми в світі тварин, але тварин немає, тому...
Що це було? О, бачу, він зупинився тут. А зараз буде АСМР. Ми можемо бачити чоловічка, який, судячи зі всього, став у нас біля дверей. Скоріш за все, він хоче сюди проникнути. Однак я не дам йому знати, що я знаходжусь тут. Він щось зараз сказав, і це дуже страшно, якщо чесно.
Hello.
Hello. Знаєш, дуже хитро привид Томі Версеті. Я знаю, що це ти. Хто це?
Будь ласка, відкрий двері. Мені потрібна допомога.
Що ти хочеш?
Мені потрібна ваша допомога, будь ласка. Будь ласка, відкрий двері.
<laughs> Ні, Томі Версеті, ні, ні, ні.
Я знаю, що ти там.
Ти, звичайно, дуже крутий, я казав вже, що двері відкриті, тому, в принципі, можеш заходити. Попереднього разу я повівся на ці ваші пранки, тому я не відкрию тепер двері. Все.
Мені просто потрібно поговорити з тобою. Я обіцяю, що я не коп.
Будь ласка, йди геть, або я подзвоню поліцію.
Значить, зараз ми ховаємося від Томі Версеті, і я буду говорити дуже тихо, щоб він не почув. Здається, він пісяє мені в бутилочку, і я таке засуджую. Реально, ти що, клоун, блядь? Зараз він пішов в туалет, я не знаю для чого, але я хочу подивитися.
О, дивіться, зараз щось буде.